21 числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. Получается.
Кремль атаковали сразу два украинских дрона.
Президент России не пострадал в результате украинской атаки.
Не стоит исключать и вторжение в Белгородскую область.
Вы понимаете, что происходит?
Вітаю вас, друзі! Напевно, якщо ви вже відкрили це відео, то ви точно знаєте, що відбулося, і росіянам від цього чомусь принизливо і обідно.
Неприятно, вот до зубовного скрежета неприятно, это в какой-то мере, наверное, унизительно, но.
Але удари по Кремлю — це насправді означає, що спецоперація так звана йде за планом і взагалі ні на що це не вплине.
Даже если бы прилетело 50 беспилотников, да хоть 100, это не влияет на конечный результат. Это вообще никак не влияет.
Это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло.
Звісно, це абсолютно ні на що не вплине, крім психіки російських окупантів і самого Владіміра Путіна, тому що удар психологічний насправді був колосальний, і росіяни настільки перелякалися, що вже оголосили про початок українського контрнаступу.
Действительно, это контрнаступление или наступление уже началось.
Наступление украинской армии уже, собственно говоря, началось.
Наступление уже началось.
Вот видео. Вот справа видите дым.
По плану.
З'явився вже перший ексклюзивний коментар Лукашенка щодо психічного стану Владіміра Путіна після удару по Кремлю.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все.
І ми одразу спробуємо відповісти на питання, а чи не міг сам Путін цю атаку організувати?
Важный же вопрос возникает, а что происходит?
На мою скромну думку, це дуже і дуже мало ймовірно, тому що удари по Кремлю були приблизно о 2-й годині ночі, і Кремль до останнього намагався цю тему замовчати. Вони це не коментували і були змушені прокоментувати тільки коли у соцмережах вже почали з'являтися відео. І то спочатку Кремль усе заперечував, казав, що ну так, БПЛА прилетіли, але не було ніяких ударів.
Аппараты были выведены из строя. Вследствие их падения и разлета осколков пострадавших и материального ущерба нет. Об этом заявляет Кремль.
Якби дійсно мала місце ота конспірологічна версія, яку ми вже із вами чули, про те, що це спеціально сам Владімір Путін підлаштував, щоби потім виправдати якесь чергове звірство проти українців, то Кремль одразу би заявив про цю атаку і обрав би, напевно, об'єктом атаки не Кремль, тому що це дуже і дуже принизливо.
Пуск на Вашингтон.
Вот сегодня средства РЭБа позволили погасить и не допустить прилета двух беспилотных летательных аппаратов. Теперь у меня вопрос.
А мы готовы обеспечить безопасность других общественно-политических мероприятий?
Звісно, що вони не готові. І тепер дуже цікаво буде подивитись, як вони будуть проводити свій парад на 9 травня у Москві. І взагалі постає питання: а звідки ж запустили безпілотники? І усі версії для росіян дуже погані.
Потому что я не знаю, что хуже. То, что у нас беспилотник может долететь от границы Украины и до центра Москвы, или то, что у нас в тылу действуют вот такие ячейки подпольщиков.
Основна версія у російських пропагандистів полягає у тому, що невідомі добрі безпілотники, які вдарили по Кремлю, прилетіли не із території України, а із самої так званої Росії.
Они запускаются с территории нашей страны.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
Особливо показово, що навіть Пригожин глузував і насміхався із Кремля.
Я никак не могу прокомментировать это явление. Может быть, это молния была.
І тому вони, звісно, можуть знову звинувачувати у всьому Україну, але у мене є припущення, що, можливо, це саме Пригожин атакував Кремль, щоби помститися за те, що йому не дають снаряди.
Может, он из Барвихи прилетел.
Конечно.
Может, он из Одинцова прилетел.
Да они могли запущены быть с соседнего квартала, по большому счету.
Это гражданская война.
Інший пропагандист настільки перелякався, що з дуру взяв та й сказав, що Брянська Народна Республіка – це насправді вже не Росія.
То ли это запуск с брянского направления, то ли запускались с территории России. А вот это главный вопрос.
Та безвідносно до того, хто саме запустив невідомі добрі безпілотники, які вдарили по Кремлю, постає іще одне питання. Росіяни ж розповідали, що у них там найкраща у світі система протиповітряної оборони, що вона усіх у Москві захистить і врятує. Вони навіть на дахи будівель у Москві ставили зенітно-ракетні комплекси. Чому це не допомогло?
Как оно могло долететь до Кремля? Вопрос к тем, кто ответственен за ПВО.
Где наше ПВО? Почему, так сказать, не сбили, почему не перехватили?
А что там наше ПВО?
А замість ППО один із депутатів Госдуми так званої Російської Федерації пропонує створити бойову ескадрилью орлів-перехоплювачів безпілотників. І це, друзі, зовсім не жарт. І ще, щоби захистити Красную площу, росіяни пхають зараз там паркани.
Неожиданно. С этой стороны тоже ограждают.
Це точно має допомогти. Ну і повертаючись до питання, хто це зробив, у російських пропагандистів усе одно досі немає єдиної версії. То вони кажуть, що це зробила Україна, то дрони, наче як запускалися із так званої Росії, а взагалі у всьому винні американці.
Сколько американцы положили сил на то, чтобы убить нашего президента?
Сместить нашего президента.
Та є іще один важливий нюанс, на який не одразу звернули увагу. Уся ця історія означає, що із Владіміром Путіним ніхто домовлятися не буде. Перший такий сигнал був після рішення Міжнародного кримінального суду, коли він видав ордер на його арешт за те, що Владімір Путін організував викрадення українських дітей. І вчорашній удар по Кремлю також означає те саме, що із Путіним ніхто не буде домовлятися. Путін – це воєнний злочинець, відповідно, його треба або заарештувати, або якщо заарештувати його зараз не вдається, то його треба ліквідувати для припинення злочинної діяльності.
Путина убить.
Скажу і ще про один важливий момент. От учора я у соцмережах спостерігав деякі коментарі про те, що ну навіщо було бити по Кремлю, адже тепер Путін образиться і вчинить якесь чергове звірство проти України. Так наче раніше нічого такого він не робив. Давайте не плутати причини та наслідки, тому що якби Владімір Путін не почав війну проти України, якби так звана Росія не нападала на Україну і не вбивала українців, то на так звану Росію нічого б не прилітало. І не прилітало би нічого у Кремль. Тільки учора російські виродки у Херсоні вбили більше 20 мирних людей. І за кожен такий злочин російських окупантів має не просто бути удар по Кремлю, має уся так звана Росія палати. А удари по Кремлю, ну я би сказав так, це була тільки репетиція.
Ну, ясно, что набирает обороты классическая подготовка к натовскому стилю наступления, поэтому идет удар по нашим штабам, по центрам принятия решения.
Бейте по центрам принятия решений.
Вже зараз ми із вами бачимо, що пішла серйозна активізація ситуації. Ми бачимо, як постійно на так звану Росію почали прилітати невідомі добрі безпілотники. І, до речі, вчора ввечері над Москвою літав іще один.
Да, что-то летит. Вот полянка. Это марку выдал.
Прилітало знову по Білгородській Народній Республіці. Вчора ж вранці, я вам нагадаю, у Тамані була атакована нафтобаза.
Да, не успевает, и попадание в резервуар идет.
Вже сьогодні вночі було атаковано нафтопереробні заводи у Ростовській області та у Краснодарському краю. Загалом ударів та диверсій стає більше та більше. Також була якась цікава диверсія на базі зберігання російських гелікоптерів у Ленінградській області. А вже ж давайте не забувати про Брянську Народну Республіку.
То, что я увидел, конечно, это впечатляет. Вот идет тушение пожара, сам поезд.
Надо сваливать отсюда.
Оказывается, этот подрыв отрезает Брянск от возможности переброски резервов с южного направления. Таким образом отрезается Курск, Белгород, Ростов. Речь идет о ЖД-сообщении. Понимаете, о чем речь?
Війна, яку росіяни почали, триває вже не тільки на території України, а й на території тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація. І російські загарбники все намагаються вгадати, куди ж піде українська армія атакувати. Чи ми захопимо Брянськ, чи, можливо, Білгород.
Не стоит исключать и вторжение в Белгородскую область.
Ну, как выяснилось, не стоит исключать удар по Кремлю.
Словом, контрнаступ Збройних сил України за очікуваннями російських пропагандистів має відбуватись майже на усій території так званої Росії.
Пойдут в Белгородскую область, пойдут в Брянскую область, Курскую. В это время подорвут в нескольких местах участки железной дороги. Мы как технику погоним? Мы как будем живую силу перебрасывать нашу? Вы понимаете, что происходит?
Я особисто чудово розумію, що відбувається. Росіяни настільки самі себе залякали українським контрнаступом, що заплутали самі себе ж.
Одни там предполагают, эти, говорят, на Мариуполь, там, вторые на Белгород, третьи туда, четвертые это. Мне кажется, хуй сами столько планов не рассматривали своего контрнаступления, сколько им предложили вариантов администраторы Z-канала.
Проте вони усе ж таки дійшли до головного висновку, із яким я погоджуюсь: треба створювати буферні зони і не на території України, а на території так званої Росії. Відповідно, Білгородська Народна Республіка, Брянська Народна Республіка, Курська Народна Республіка та Ростовська Народна Республіка мають стати демілітаризованими зонами.
Границу можно было обезопасить очень простым образом. Если мы не можем буферную зону с той стороны сделать, значит, надо было с этой стороны обеспечивать.
Я не казатиму нічого ані про строки, ані про напрямки проведення української контрнаступальної операції, і навіть якби я знав цю інформацію, я б усе одно її не сказав. Нам із вами, друзі, треба своє робити, як я вже казав неодноразово. Ми маємо допомагати Збройним силам України. Ми із вами, друзі, зараз стоїмо на порозі доленосних, надзвичайно важливих і, можливо, навіть визначальних подій для всієї російсько-української війни. І саме зараз ми маємо дбати про інформаційну гігієну, маємо слідкувати за своїм психічним станом, тому що росіяни вже проводять багато інформаційно-психологічних операцій, і а вже ж зараз, як ніколи, ми усі маємо допомагати Збройним силам України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.